В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про все найважливіше. Черговий раз у Дніпропетровську пройшов процес роззброєння, точніше знищення зброї. Цього разу в печах опинилося близько тонни різноманітної зброї. Технічною комісією Головного управління МВС України в Дніпропетровській області у конверторному цеху заводу імені Петровського було знищено шляхом переплавки вилучену та добровільно здану зброю, котра за рішенням суду підлягає утилізації.
І, як кажуть, краща зброя – це знищена зброя. Отже, сьогодні в Дніпропетровській області та в цілому в нашій країні на одну тонну зброї стало менше. І ця надлюдська сила вже ніколи не потрапить до нелюдських рук.
На переплавку потрапило 154 одиниці мисливської зброї, 512 одиниць газової, травматичної та пневматичної зброї, більше 50 одиниць саморобної зброї та 196 одиниць холодної зброї. Знищення такої кількості зброї – це результат кропіткої тримісячної роботи багатьох служб головного управління, а саме карного розшуку, дільничних інспекторів, дозвільної системи, експертної служби, відділу озброєння, слідчих. Зібрати таку кількість зброї дозволив місячник добровільної здачі, проведений у травні цього року. Більше всього під час тривання місячника здавались на знищення газова та травматична зброї. Частіше за все це пістолети, що були зареєстровані та добровільно здавались її власниками. Також до печі потрапило багато саморобної вогнепальної і холодної зброї, яка рано чи пізно могла бути використана за призначенням та принести багато лиха.
Ця зброя рано чи пізно могла бути використана за призначенням. Втім, завдяки оперативним діям працівника міліції вона не була застосована, а потрапила саме сюди. Перед тим, як потрапити на знищення, вся зброя обліковується за кількісними показниками та за номерами.
У Дніпродзержинську сталася жахлива подія. Чоловік через собаку ледве не вбив власних жінку та дорослого сина. 44-річна жінка і 23-річний хлопець, на щастя, залишилися в живих, але лікуватися їм доведеться ще досить довго.
Чому 46-річний чоловік схопився за револьвер і направив його на рідних людей, зрозуміти не просто важко, практично неможливо. Причина, яку називають самі постраждалі, м'яко кажучи, дивна. Улюбленця родини, німецьку вівчарку, матір з сином вирішили приспати, бо він тяжко захворів на рак. Батько був проти і так розлютився, що дістав з шухлядки свій пістолет, що залишився в нього ще з часів військової служби, і вирішився на вбивство.
Ну, мы хотели усыпить собаку, а он против был. Ну, мы с ребенком, ну, договорились, что можно, а он говорит: не надо, я ее пристрелю. Если потом вас постреляю и себя.
І це, як з'ясувалося, були не пусті погрози. За мить в квартирі багатоповерхового будинку пролунали постріли.
У нас собака, у нее рак желудка, болела сильно. В субботу, то есть, уже перестала ходить, вызвали ветеринара, чтобы усыпить собаку, с матерью так решили. Ну, все это услышал отец, он находился в состоянии сильного алкогольного опьянения. И, в общем, переклинило его. Ушел в туалет, пришел, я находился в комнате, и он начал стрелять по мне.
То есть он пошел в туалет и взял откуда-то. Что он взял? Давай вот с этой точки.
Он взял пистолет, револьвер, милиция сказала, наган. Милиция же сказала, находился он в душнике, он его прятал. И то есть он зашел ко мне в комнату и, ничего не сказав, начал стрелять. Первый выстрел мне попал в руку, а лицо закрывал. Второй раз выстрел мне в ногу. Развернулся и ушел в другую комнату. Я встал же за ним, следом побежал. Выстрел еще был один, пробежала мимо меня собака, он в собаку выстрелил. Потом следующий выстрел он в матери стрельнул в ногу. Ну и дальше я его схватил, скрутил его, выбил пистолет. Просил мать, чтобы спрятала. И ну, он немного успокоился, я его отпустил.
Больно было. Кровь истекала, все. Я ребенка сразу говорю, что у тебя, а потом нашла перекись, хотя бы остановить кровь. И потом смотрю, собака на кухне лежит, кровью тоже истекает. Давай ее заливать перекисью. Ну, а потом скорая приехала.
Така метаморфоза в поведінці чоловіка стала жахливою несподіванкою для всіх, і для рідних, і для сусідів, бо всі кажуть, що ніколи такої агресії від нього не чекали.
Вообще нормально, никогда его в жизни пьяным не видели. А тут, ну, вот так вот получилось. Сегодня похоронили собаку его, а они в больнице сейчас все. Получается, в колени им пострелял и руку.
Ну, для тебя вообще это шок, вот эта история вся.
Да, да.
Ты хорошо Женю знаешь?
Да, очень. Это мы с параллельного класса с ним вместе.
Ранее у вашего мужа такие приступы агрессии были?
Не, не было, не было.
Это первый раз вот такое, да?
Да, да.
Расскажи, пожалуйста, откуда у него пистолет системы «Наган»?
Ну, с армии.
Пострілявши рідних та собаку, п'яний господар покинув оселю і пішов тужити до річки, а жінка і син самотужки викликали швидку і міліцію. Лікарі прибули протягом кількох хвилин. Вже за півгодини постраждалі були доставлені у лікарню, одразу потрапили на операційні столи, бо лиха чоловік накоїв багато.
У сына огнестрельное ранение левой кисти, открытый перелом основной фаланги пятого пальца и сквозное ранение нижней трети, огнестрельное, правого бедра. У матери все несколько сложнее, там огнестрельное ранение полости левого коленного сустава, открытый перелом мыщелков бедра. Вот. Больным оказана помощь, произведена ПХО ран, дренирование, некрэктомия, у сына засинтезирован палец. У матери произведена попытка удаления инородного тела, снаряда ранящего из коленного сустава. К глубокому сожалению, ранение мыщелков в кости, пуля удалить, к сожалению, не удалось. Состояние больных стабильное на данную минуту. В общем-то, оказанное, вернее, назначенное лечение получают в полном объеме.
Незважаючи на зусилля хірургів, кулю з ноги жінки витягнути не вдалося. Нині стан постраждалих стабільно тяжкий, але загрози життю немає. Тим часом правоохоронці затримали стрілка.
В настоящее время по факту покушения на убийство открыто уголовное производство, подозреваемый задержан, ведется досудебное следствие.
Події, що сталися в Миколаївській області, розлютили і обурили громадськість країни. За долею дівчини, що постраждала від злочинних дій правоохоронців, слідкує вся держава. Дніпропетровські правоохоронці задля того, щоб не допустити в свої лави таких робітників, проводять спеціальні заходи.
Цей суспільний резонанс, який викликали події в Врадіївці, беззаперечно торкнулися кожного міліцейського колективу, і керівництво головного управління в Дніпропетровській області, перш за все, прийняло відповідні заходи реагування, аби події, які скоїлися в Ніколаївській області, не мали будь-яких, перш за все, наслідків і не в коєму разі, в будь-якому масштабі не повторювалися у Дніпропетровській області.
В усіх територіальних підрозділах внутрішніх справ ведеться робота з виявлення можливих порушень законодавства робітниками міліції або навіть просто недбалого відношення з боку правоохоронців до виконання своїх службових обов'язків. В деяких підрозділах за рішенням керівництва головного управління проводяться позачергові атестування співробітників.
Керівництвом головного управління було зібрано розширену нараду, на якій, перш за все, керівникам територіальних підрозділів, керівникам структурних підрозділів головного управління було поставлено завдання щодо проведення відповідної роботи серед особового складу, виявлення фактів, які можуть викликати суспільний резонанс, перш за все, і діяльності працівників міліції або бездіяльності їх в окремих випадках.
І поставлено було завдання рішуче і принципово реагувати на всі випадки звернення громадськості, громадян щодо непрофесійної або протиправної поведінки працівників міліції. І керівництво головного управління займає принципову позицію щодо увільнення таких працівників від роботи в органах внутрішніх справ. Зараз позачергове тестування йде підрозділів по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, але ж в разі виявлення будь-яких фактів і надходження до керівництва головного управління інформації про будь-якого співробітника з інших служб, це в обов'язковому порядку буде проходити тестування і по цьому працівникові. В разі ми керівництвом головного управління принципово вирішується питання щодо працівників, які своєю роботою, вірні, своєю діяльністю десь компрометували себе або були виявлені факти їх протиправної поведінки. Від таких працівників керівництво головного управління рішуче позбавляється.
Співробітники Жовтневого райвідділу міліції Дніпропетровська звертаються до громадян з проханням бути особливо уважними. Останнім часом на території району з'явилися дві жінки, що злочинним шляхом обкрадають громадян.
На территории Жовтневого района в последнее время участились случаи мошеннических действий в отношении лиц преклонного возраста, где под предлогом социальных работников женщины цыганской национальности возрастом приблизительно 30-40 лет завладевают денежными средствами. В основном это проспект Гагарина и жилмассив Победа, где многоэтажные дома расположены. Просьба, если у кого-либо есть какая информация по данным фактам, сообщать в Жовтневый райотдел милиции.
Схема шахрайства проста і відома. Одна відволікає господаря оселі, а інша в цей час шукає здобич по кімнатах. І судячи з заяв про крадіжки, що надійшли від мешканців жилмасива «Перемога» та проспекта Гагаріна, шахрайки знаходять, що стягнути. Для того, щоб була можливість затримати зловмисниць, керівництво Жовтневого райвідділу міліції звертається до громадян з проханням негайно повідомляти про подібні випадки за телефоном 46 50 02 або на лінію 102.
І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із сюжетів сьогоднішньої програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.